FOMO та JOMO. Давайте спробуємо розібратися з вами в цих термінах. Знаєте, я як психолог часто з цим зустрічаюся у своїй роботі. Я консультую фахівців, психологів, коучів, лікарів, викладачів, дуже розумних людей, людей глибоких, тих, хто допомагає іншим, хто дуже уважний до інших. Але чомусь дуже часто вони забувають про себе. І часто вони приходять саме з однією і тією ж проблемою. Я знаю, що треба робити, але не роблю. Я постійно дивлюсь, як інші щось роблять, я спостерігаю за своїми колегами, я відкриваю Інстаграм, дивлюсь на те, як проявляються мої колеги. Клієнти говорять про те, що вони гортають стрічку, бачать, як їх колеги проявляються, проводять прямі ефіри, запускають програми, створюють контент, і замість натхнення з'являється якесь важке відчуття всередині. Я відстаю, я не настільки цікава, уже мені запізно це робити, я точно так не зможу, і я точно нічого не досягну. І цей стан має дуже красиву назву FOMO – Fear of Missing Out, тобто страх щось пропустити, коли людина постійно спостерігає за іншими, дивлячись, хто що зробив, але сама нічого не робить. В основі не мода, не алгоритми. У психології це дуже старий механізм, реакція на ідеалізоване порівняння і жорсткі вимоги до себе, до інших або до світу. Це коли всередині звучить думка по типу «я маю бути на рівні, інакше зі мною щось не так», чи «я маю бути ідеальним». В методі, в якому я працюю, це раціональна емоційна поведінкова терапія або скорочено РЕПТ, ми говоримо часто про ірраціональні вірування. Ми їх шукаємо за допомогою певного алгоритму, певних питань. Це може бути, наприклад, таке глибинне ірраціональне переконання про те, що я маю зробити все ідеально, а інакше я не експерт, я не спеціаліст, мене засудять і для мене це буде катастрофа. Звісно, у кожного воно своє, це як приклад. Саме подібні ірраціональні вірування і запускають тривогу, самознецінення і, як не дивно, ту саму прокрастинацію, про яку, я впевнена, ви також дуже багато чули, можливо, навіть іноді її відчуваєте. Бо коли мозок чує, що треба бути ідеальним, треба виконати свою роботу ідеально, він просто завмирає. І оцей ефект, коли ти постійно порівнюєш себе з іншими, постійно плануєш, візуалізуєш, пишеш купу планів, але не дієш, саме його я дуже часто бачу на практиці. Сьогодні я хочу поговорити про нього без успішного успіху, поділитися якимись власними спостереженнями і, якщо чесно, я також крізь це пройшла і на своєму досвіді побачила ці прямі зв'язки між ірраціональними віруваннями та відсутністю дій.
Поговоримо про FOMO, про його наслідки і про те, що допомагає перейти від страху щось пропустити до радості щось пропустити, тобто до стану JOMO. Отже, FOMO проти JOMO, або чому нам здається, що ми відстаємо від життя і як перестати себе за це гризти. Ми вже поговорили про момент гортання стрічки соціальних мереж, але давайте його максимально візуалізуємо, пригадаємо той момент, коли ми відкриваємо Інстаграм, а там хтось вже на морі, хтось на курсах, хтось вже пробіг марафон, записав та досить активно продає свої власні курси, семінари, наставництво, а ви просто сидите вдома в халаті, намагаєтесь знайти сенс життя чи займаєтесь хатніми справами та мрієте про самореалізацію. Вітаю, у вас може бути FOMO або страх щось пропустити. Але є ще його старший брат JOMO – Joy of Missing Out, тобто радість щось пропустити. Про нього ми поговоримо за декілька хвилин. Це той стан, коли ти свідомо кажеш собі, що, ну, вибачте, зараз без мене, будь ласка, я не хочу марафон, я хочу тишу, хочу чай, хочу розвиток у своєму темпі, з якимись паузами, без гонитви, без марафону з іншими. Що ж таке FOMO? Це не просто страх, зазвичай це біохімічна реакція. Коли мозок бачить, що інші ніби живуть активніше, краще, яскравіше, він сприймає це як соціальну загрозу. Нас буквально вчили виживати в цьому світі, виживати в зграї, тому оцей стан бути не в темі, він сприймається як реальна небезпека. У одному дослідженні дві тисячі тринадцятого року, до речі, посилання на всі дослідження, про які я буду говорити, я залишила в своєму телеграм-каналі. Тож, якщо вам цікаво більш детальніше розібратися, почитати, заходьте, там ви побачите всю інформацію. Отже, дослідження виявили, що люди з високим рівнем FOMO частіше прокрастинують, гірше сплять і менше задоволені своїм життям, бо їх мозок постійно в онлайні, але рідко в собі, рідко концентрується на собі, і людина дуже рідко знаходиться наодинці із собою, своїми думками і не має на собі фокусу. Тобто, що тут відбувається? Ми бачимо, що інші живуть активніше і замість того, щоб надихнутись, починаємо себе з'їдати. І найіронічніше те, що чим більше ми боїмося щось пропустити, тим більше ми пропускаємо своє життя. В Стенфордському експерименті дослідники довели, що FOMO прямо пов'язаний із підвищенням рівня тривожності, порушенням сну, з прокрастинацією. Тобто люди, які постійно бояться пропустити щось у інших, вони гірше концентруються та відкладають важливе на невизначений срок.
Вдумайтесь, це ж парадокс. Чим більше ми боїмося пропустити, тим більше ми втрачаємо. Тому що наша увага – це енергія, і якщо вона розмазана на десять чужих сторіс, на якісь пости від невідомих людей, на себе вже просто не вистачає ні сил, ні енергії, ні часу, взагалі немає часу на те, щоб робити важливі дії, які в процесі принесуть нам результат. Мозок, який у стані FOMO, шукає дуже коротку винагороду. Замість глибокої роботи над собою він обирає ще один рілс, ще один допис, ще одну серію, ще одне відео, ще одне порівняння себе. І гортаючи соцмережі, типу, я хочу погортати, щоб знайти для себе якесь натхнення, для того, щоб потім щось зробити, знову ж таки, потім, ви насправді просто втікаєте від страху не бути достатнім. В РЕПТ ми кажемо про те, що не подія викликає наші емоції, а думка про неї, те, як ми цю подію для себе інтерпретуємо на тому самому глибинному рівні. І ось думка при FOMO звучить приблизно так. Інші встигають більше, значить я відстаю, значить я невдаха. І раціональне вірування тут може бути приблизно таке. Я маю абсолютно все встигати або встигати більше за своїх колег, інакше я невдаха, і для мене це катастрофа, або для мене дуже складно це витримати, якщо я не встигаю. Ось і є момент, де народжується саме той е, славнозвісний внутрішній критик. Той, хто сидить всередині і постійно каже, так, давай шевелись, ти ж бачиш, усі вже попереду, всі вже чогось досягли, а ти, ти так і залишишся на місці. От колеги вже досягли фінансової свободи, хтось створив особистий бренд, хтось знайшов партнера і так далі. І поки критик вас жене, прокрастинація ховається. Тому що коли все перетворюється на «треба бути ідеальним», я мушу все встигнути, мозок робить єдине логічне рішення. Уникай дій, щоб не провалитися. Але, як я й говорила на початку цього відео, у FOMO є антидот – це JOMO, яке зовсім не про лінь та не про прокрастинацію, а про вибір. І це вже набагато цікавіше. Це коли ти говориш собі, я не мушу все знати, я не мушу зробити все ідеально, я обираю свій власний темп, я обираю свій ритм. Дослідження Гарвардського університету показало, що люди найщасливіші не тоді, коли вони роблять щось цікаве, а тоді, коли вони повністю присутні в моменті. Одразу згадуємо всім відому мемну вже фразу «бути в потоці, бути в моменті». Тобто JOMO – це не забив на все, це обрав жити своє власне життя в своєму темпі і не гнатися за чужим.
Знаєте, що найцікавіше, найкумедніше – це те, що як тільки ми перестаємо гнатися за іншими і повертаємо фокус на себе, то наша тривога автоматично спадає. Бо тоді критик не отримує оцього підживлення з порівнянь. Працюючи з FOMO в РЕПТ саме з ціллю, щоб повернути фокус уваги на себе, ми ставимо приблизно такі питання. Чи логічно чекати від себе бути всюди одночасно? Чи логічно чекати від себе ідеального результату? Чи реально все знати і не втомлюватись? І чи допомагає мені ця думка, що я маю все встигнути? Чи вона навпаки мене десь зупиняє? Реальність така, ми всі іноді не встигаємо, але це взагалі не катастрофа. Так, це неприємно, але це наше життя. У кожного можуть бути свої обставини, чому ти не встигаєш. Ми не машини, ми люди з обмеженим ресурсом. І це теж нормально. Наступного разу, коли вас накриє FOMO, зробіть коротку паузу і скажіть собі: я можу не встигати все, але я встигаю найголовніше. Я встигаю жити, жити своє життя. І це вже буде сприйняте мозком як не поразка, а скоріш як ваша власна перемога. Якщо вам також знайомий цей стан, коли усі щось роблять, а я ні, а я не встигаю, запрошую вас підписатися на цей канал, на інші мої соцмережі, бо ця тема дійсно дуже глибока, дуже цікава, і я постійно її торкаюсь так чи інакше і буду продовжувати говорити про неї, говорити про те, що з цим робити, як собі допомогти. Взагалі-то я хочу зробити для себе такий власний челендж і викладати по одному відео на тиждень. Скоріш за все, це буде по четвергах. Ну, а чи вийде, от і подивимось. Знаєте, часто кажуть про те, що щоб не уникати якоїсь дії, пообіцяй її зробити комусь ще і скажи про дедлайни або скажи точну дату. Виходить, що сьогодні я саме це і роблю. Тобто зараз я у відео роблю свій власний експеримент і запрошую вас до нього долучитися і також або мене підтримати, або просто поспостерігати. Звісно, кому цікаво, можливо, хтось також стоїть на шляху початку якоїсь своєї діяльності і, можливо, цей експеримент буде для вас як мотивація, і ви також до нього якимось чином підключитесь і пообіцяєте собі щось зробити в певний час. А краще, щоб це набуло такого глобального експерименту, напишіть у коментарях, що ви можете пообіцяти і який дедлайн ви поставите собі.
Я також із радістю вас підтримую та буду спостерігати за вашим експериментом. Отже, а я просто пообіцяю вам викласти логічне продовження цього відео наступного четверга. Тож, кому цікаво, слідкуйте. Далі я планую поговорити про те, як зупинити внутрішнього критика і починати діяти без надриву, без орієнтації на зовнішню мотивацію. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступних відео.